Добрий день, слава Україні! Полуниця. Укрзалізниця.
Лише після правильної відповіді пропускають автівки, пильнують всіх без винятку, пішоходів та велосипедистів теж.
Слава Україні!
Тут все так, як і на військовому блокпості, показує школяр Богдан Жикін.
Цей знак показує, щоб тут, ну, щоб машини заздалегідь знали, що тут треба зупинитися. Це покришки, шини, щоб, ну, укріплення блокпосту. От такі є балки, щоб, щоб машини не проїхали.
Щоб водії не ігнорували їхній блокпост, поставили спеціальні їжаки.
Щоб, ну, щоб не проїхав, щоб знали, що тут можна е, проколоть свої колеса.
Будували блокпост гуртом. Саме він, за словами школяра Максима Кульбаченка, змушує людей посміхатися.
Ми подумали, якщо в всіх містах країни нашої є блокпости, і роблять воєнні і діти. Для цього ми захотіли, захотіли зробити блокпост, заїжджають машини, вони спочатку думають, що зараз буде якась халепа, а потім як ми даємо їм цукерки або ще задаємо питання «Слава Україні!», і вони відповідають «Героям слава!».
У патрулюванні допомагає службовий пес Тіма з позивним «Патрон». Це для того, каже його власниця Ілона, щоб незнайомці знали, з ким мають справу.
Він просто постійно з нами бував, і коли ми будували, і коли люди ходять, теж він підходить до них, може гавкать, якщо не відповідають. Ну, патроном назвали, щоб по-патріотськи було.
У кожного своя позиція, розповідає Богдан. Проте завдання для всіх одне – захист двору від незнайомців.
Я головний, тому що я, ну, я подав цю ідею. Дві людини стоять з одної сторони, дві людини стоять з другої сторони, і ще стоять пару людей, нам допомагають і дивляться за блокпостом. Все ж таки ми трохи обороняємо наш двір і ми зупиняємо автомобілі. Якщо хтось там щось не каже, то у нас виникають підозри, ми запам... ну, запам'ятаємо номера і потім, якщо що, то можемо надавати свідчення там комусь.
Показувати права не вимагають, лише говорити кодові слова, додає Поліна. Від хабарів, говорить, відмовляються.
У нас ну, все хорошо, нам тільки раз придумали цукерки і ну, ми сказали, хабарі не беремо. Взагалі були люди, які критикували це, але їх було менше набагато. Ну, а деякі люди молодці, і це нас більш так підтримувало.
Добрий день! Добрий день! Слава Україні! Героям слава! Паляниця! Паляниця! А Укрзалізниця? Суниця, Укрзалізниця, паляниця.
Моральний дух у нас якось піднімається, як у дорослих, коли ми бачимо, що вони ну, такою доброю справою займаються.
Натомість їхня ідея блокпосту почала ширитися містом. Школярі додають, приємно, що їх наслідують.
Після того, як ми вже заснували, то пішов міні-тренд по всіх Черкасах, вже навіть у нас на районі вже два ще збудували.
Отакі герої зустрічають нас у нашому дворі.
З такими вояками не страшно, розповідають жителі навколишніх будинків. Додають, росте гідне покоління українців. Вікторія Гончарук, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.